Що робити, коли вимикають світло? Я зараз не про технічні засоби, я зараз про вплив на психіку. Бо багато моїх клієнтів скаржаться на те, що в них пригнічений стан, коли вимикається світло. Перше, це природне світло, це сонечко наше. Тому, от, наприклад, зараз субота і неділя, як кажуть наші синоптики, в нас буде сонячна погода. Тому почаще бувайте на вулиці, на сонечку, і це сприяє синтезу в організмі серотоніну, що теж підвищує настрій. По-друге, якщо це не виходить за якихось причин, пропоную звернути увагу на природні джерела світла, такі як, наприклад, свічка, камін, багаття, там, де є вогонь. Але нагадаю, що треба ну, дотримуватися протипожежної безпеки. І не забувайте, будь ласочка, про три головні, ну, скажімо так, головні фактори в нашому житті, які впливають напряму на нашу психіку. Це здоровий сон, це здорове харчування і це здорова фізична нагрузка. Але про це я розповім в наступних випусках. Дякую вам.